Молітеся, поборете, вам Бог помагає.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Рядки Кобзаря і гімн України. Українці в Австралії записали новорічне відео привітання для українських воїнів. Біля головної ялинки Сіднея вони по черзі вітали наших героїв і дякували за те, що боронять Україну від російського окупанта. А наймолодший з українських австралійців зачитав вірш Тараса Шевченка. Це й справді важливо під час свят пам'ятати про тих, хто мерзне в окопах заради нашого спокою. Це спецкор. Розпочинаємо. На таран! У столиці злодії поцупили сімдесят тисяч доларів і, тікаючи, трощили все на своєму шляху. У тилу, але по-бойовому.
Накат триста тридцять три учбовий.
Українські артилеристи обкатують свої залізні ста п'ятдесяти двоміліметрові квіти – гіацинти. Удар у відповідь. Володимир Кличко домовився з Тайсоном Ф'юрі про реванш. Бій відбудеться навесні. Пограбування з переслідуванням у Києві. Двоє поліцейських поранені, не менше п'яти машин розтрощені. Злочинці втекли. Просто посеред міста вночі злодії напали на чоловіка та вкрали в нього сумку із сімдесятьма тисячами доларів. Джип із крадіями зачепив кілька легкових автомобілів, а потім спробував обійти поліцію по зустрічній та гепнувся в лоб іще одній машині. Поліційне авто втратило кермування і врізалося в стовп. Зловмисники втекли пішки.
Відео з камер спостереження, яке ще не вилучили поліцейські. Позашляховик на шаленій швидкості зносить із дороги легковик. За ним женеться поліцейський автомобіль і врізається в стовп. Це завершення нічної пригоди. Усе ж починалося ось тут, у промисловій зоні столиці. Сюди ввечері до обмінного пункту під'їхав автомобіль. Як згодом повідомлять у ем ве ес, двадцятичотирирічний уродженець Луганщини приїхав із сімдесятьма тисячами доларів, щоби поміняти на гривні. Не встиг. До нього під'їхав позашляховик, із нього вийшли невідомі з автоматами, вибили в машині скло і забрали гроші. Спокійно втекти не вдалося. Машину з валютою стали переслідувати поліцейські.
Автомобіль поводив себе ну, досить зухвало, агресивно. Патрульними було прийнято рішення Е, Відкрити вогонь по автомобілю, так як орієнтування було, що всередині озброєні люди з автоматичною зброєю.
Ці люди, в соцмережі напише радник керівника Ем Ве Ес, члени організованої злочинної банди, до якої входить із десяток людей, частина з яких вихідці з Донеччини. У джипі з валютою, кажуть, було двоє. Вони, тікаючи, завернули у вузьку вулицю. Тут спочатку гепнули легковика, що виїжджав із двору, потім зачепили кілька припаркованих авто і в лобовому зіткненні з наступною машиною зупинилися. Поліцейські ж, які гналися слідом, аби не врізатися в машини, вирішили взяти курс на узбіччя і врізалися в стовп.
Тілесні ушкодження, за результатом якої отримали п'ятеро осіб, у тому числі двоє наших колег, які із переломами були доставлені в лікарню.
До травмованих правоохоронців не пускають. У полісвумен зламана рука, у полісмена переламані палець та ніс, а також численні забиття. Обох поліцейське керівництво обіцяє нагородити.
Е, <laughs> Нагороду відзначимо, так.
Згодом. Наразі головне спіймати грабіжників. У столиці оголошено план перехоплення. Шукають чоловіків у чорних куртках та чорних шапках із торбою доларів. Інна Боднар та Дмитро Орлов, спецкор два плюс два.
І ще один український полонений зустрічатиме Новий рік удома з родиною. Після дев'ятимісячного полону на Сході вдалося звільнити нашого бійця Анатолія Полякова. Він другий, якого за останні три місяці вдалося повернути на батьківщину. У полоні бандитів досі, за офіційними даними, залишаються близько ста тридцяти бранців. Із родичами тих, хто довгі місяці чекає на рідних, спілкувався Євген Назаренко.
Родичі українських військовополонених зібралися під будівлею Ес Бе У. Зізнаюся, обійняти своїх, кому сина, кому батька, кому чоловіка або брата до Нового року, як їм обіцяли, надії майже не залишилось.
Мій чоловік сидить вже одинадцять місяців в полоні разом з хлопцями. Практично всі сидять рік, хто вже більше року. Процесу обміну як такового немає.
За останні три місяці витягти з полону бойовиків вдалося лише кіборга Рахмана. Про перспективу найближчим часом обміняти ще когось нині вже ніхто не промовляє вголос. Багатьом хлопцям у полоні потрібна медична допомога, тому кожен день зволікання може стати фатальним. Пані Наталя розповідає, як її чоловіка полонили під Дебальцевим. Він був поранений у руку і вже майже рік куля у тілі воїна.
Ніяких ні операцій, нічого йому там не робили. Вона його турбує, рука німіє, тобто цим також треба щось робити.
Поранення в боях на Дебальцевському плацдармі зазнав і Петро Ярошевич, розповідає його мама. У битві за селище Логвинове воїн потрапив у засідку бойовиків, машину розстріляли з гранатомета. Осколки потрапили хлопцю в голову, уже в полоні йому надали медичну допомогу та наклали двадцять вісім швів. Але Петрові потрібна повноцінна реабілітація.
Каже, що погано бачить, погано чує. Стан який? Мусить терпіти.
Жде, жде додому.
Родичі кажуть, до них виходив співробітник Ес Бе У та повідомив, роблять усе можливе, але водночас натякнув про ультиматум бойовиків. Ті, мовляв, усупереч попереднім домовленостям, нині вимагають амністії, повної для всіх терористів.
Мами їздили на ту сторону, та сторона говорить, що тільки амністія, тільки амністія. Амністію може президент, ну, підписати тільки президент.
Мами та дружини полонених намагалися записатися на зустріч до президента, щоб почути його розуміння ситуації. Проте в приймальні глави держави сказали, щоби приходили іншим разом, у лютому. Можливо, тоді їх прийме хтось із заступників глави президентської канцелярії.
До президента навіть немає мови. Чому? Невже ми не заслуговуємо потрапити до президента, подивитися в очі, задати питання, чому не проходять обміни?
Військовий експерт Юрій Бутусов стверджує, що від нашої сторони наразі нічого не залежить. Ми свою частину мінських домовленостей виконали, і обмін полоненими за формулою «всіх на всіх» мусить відбутись. А вимога амністії, стверджує експерт, просто затягування часу з боку бойовиків.
Имеет единственное стратегическое значение, что это часть украинской земли. Когда они говорят амнистия, они говорят, что, в общем-то, ну это по сути синоним того, что они говорят, мы не хотим вести предметный разговор. Потому что это будет долгий закон, потому что, чтобы понять, кто подлежит амнистированию, нужно опять-таки будет составлять поименный список, кто подлежит амнистированию, кто не подлежит.
Для того, щоб відбувся обмін, говорить Юрій Бутусов, терористи мають скласти чіткий реєстр наших полонених.
Постоянно поддерживают напряжение на линии боевых действий.
Вони, вочевидь, цього робити не хочуть.
Должен быть составлен список всех с той стороны и список всех с нашей стороны. Списки нужно выверить, проверить и после этого осуществить обмен. Но боевики этого не хотят. Они называют самые разные слова, требования, абсолютно не соответствующие реальностям.
Скільки ще триватимуть переговори та з'ясування умов обміну усіх на всіх, нині не береться прогнозувати ніхто. Водночас у полоні бойовиків, за оцінками Ес Бе У, залишається близько ста сорока українських військових. Євген Назаренко, Геннадій Шульга, Денис Савченко, Спецкор, два плюс два.
У тилу, але з бойовим настроєм. Навчання зранку до вечора. Артилеристи відпрацьовують розвертання батареї в бойовий стан, навчальний постріл та зміну позицій. Їхні важкі гіацинти таке маркування мають ці ста п'ятдесятидвоміліметрові гармати вже не раз рятували ситуацію на фронті, прикриваючи піхоту та стримуючи проросійську навалу.
Накат триста тридцать три учбовий.
Вони з'являються відразу за командою. Попри заборону мінськими угодами важкого озброєння, артилерія не байдикує. Щоправда, далеко від лінії розмежування, у тилу тривають навчання. Цей підрозділ сформований після Мінська-два, тож у реальній січі хлопці не були. І хоч гармати сьогодні націлені на уявну мішень, вояки трудяться, як у справжньому бою.
Выставление гарматы для боевой стрельбы.
І тепер найважливіше – швидко згорнутися і зникнути.
У нас есть пять минут для того, чтобы свалить отсюда.
Проте настрій у бійців сьогодні геть не бойовий. Поки колеги вже роз'їжджаються в різних напрямках, хлопці просять передати вітання.
Ладыжину привет, Ладыжин рулит.
Ось як відпочивають боги війни, українська артилерія. Гармата в повній бойовій готовності, машина ось уже одним колесом на дорозі. Раптом біда, дві хвилини і хлопці готові рушати. Це секретні позиції. Техніка замаскована, бійці зовсім поруч, живуть у наметах. Кожна вогнева дивізія окремо біля свого знаряддя. Гармати «Гіацинт», якими оснащений підрозділ, наразі найпотужніші з причіпних, що є на озброєнні в українській армії. Що ближче до Нового року, то більша напруга.
У нас розслабки ніякої немає просто-напросто. Бо всяке може бути в будь-який момент, що зразу кричить просто-напросто всіх підйом.
Тож бійцям доведеться зустрічати свята в режимі бойової готовності. Додому поїхати не зможуть.
Новым годом детей Максима, Свету.
Львівська область, Кам'янко-Бузький район, село Незнанів. Всім привіт.
Всім сім'ї, жінці, дітям.
Да.
Да.
Село Василянське, привіт.
Із Донеччини Оксана Муляр, Сергій Кисельов та Ігор Камінський. Спецкор два плюс два.
Його позивний «Вовк». Він багато разів дивився смерті в очі. Воював у Донецькому аеропорту, повішував прапор перед носом бойовиків на даху ДАПу та стримував навалу на Ер Ел Ес. Там був його останній бій. Із шістнадцяти бійців, які тримали кругову оборону, тринадцятеро були поранені. Вовк витягав напівживого командира, коли в нього влучила куля. Він зостався живим, але інвалідом. З армії його списали як вже відпрацьований матеріал, звільнили пораненого заднім числом. Але Михайло Дубина бореться за своє здоров'я. Приголомшлива історія, героїчна, кіборга із сімдесят дев'ятої бригади від Ольги Максимової.
Він ледь шкандибає до комода. Камуфляж та недержавний орден – це все, що після війни залишилось у Михайла Дубини, захисника Донецького аеропорту. Для бійців він «Вовк». Цей позивний пам'яті ще від першої війни у Дагестані. Наприкінці дев'яностих дев'ятнадцятирічних строковиків, кременчуцьких спецпризначенців на півроку закинули на Кавказ. Допомагати тоді братній Росії боротись, як тоді переконували, з терористами.
Ни, ни медальки, там, ни наградки, ни никакого-то там бумажки, там, словно там нас и не было.
Його рідні не знали ні про Дагестан, ні про Донбас. На нинішню війну Михайло пішов добровольцем. Кілька разів ходив у військкомат Котовська, але досвідченому воякові пропонували залишитись у тилу. Він же хотів на передову, усвідомлюючи все, що на нього чекатиме.
Я был на войне уже и понимал, что можно будет есть и пшеницу, вот, и воду пить просто с калюжи. Ну, так и было.
У Донецький аеропорт Михайло Дубина потрапив у складі сімдесят дев'ятої бригади. За десятки днів оборони у Михайла безліч історій і про багатогодинні бої, і про накази, які бійців чудували, і про дива. Холод та тиша, каже боєць, ось що було найстрашнішим. Про смерть, переконує, тоді не думали.
Ну, смерть это не страшно, потому что ну, ты не поймешь, когда ты умрешь.
Вот. Даже когда ранят, ты не понимаешь. Вот. Ну, не чувствуешь этого. И пуля, которая свистит, это не твоя. Вот. Твоя просто, ты свою не услышишь пулю. Ни снаряд, ни пуля. Вот. Не успеешь. Вот. Конечно, было такое, что уже все, уже, ну, думали так, что все. Вот.
Ворожа куля таки наздогнала Михайла в бою двадцять дев'ятого січня неподалік радіолокаційної станції. Виручав свого командира. У Вовка тяжка травма стопи, немає частини кістки, зі спини, пересаджені м'язи та шкіра. Лікарі наполягали на ампутації, але він відмовився.
Как мне сказал профессор, еще года где-то три я могу похромать, но потом, в принципе, я могу ходить нормально.
На Михайла чекає ще чотири операції. Збирати на них кошти йому допомагають небайдужі українці. У вересні у шпиталі Михайла знайшла звістка з військової частини. Влітку його звільнили зі служби за самовільне залишення частини. Каже, так учинили ще з кількома бійцями. І це попри те, що героя Михайла Дубину подавали на кілька державних нагород. Щоправда, рапорти надовго загубилися в генеральських шухлядах. Ольга Максимова, Андрій Вєтошкін, спецкор два плюс два.
Разом ми можемо допомогти кіборгу Михайлу Дубині зібрати гроші на операцію стопи. Усі небайдужі знайдуть реквізити бійця на нашому сайті в рубриці «Допомога». Допоможемо бійцю перед Новим роком. Нормандська четвірка під час телефонних переговорів сьогодні домовилась про чергову зустріч міністрів закордонних справ України, Німеччини, Франції та Росії наприкінці січня, повідомляє прес-служба президента України. Співрозмовники також поговорили про необхідність цілковитого припинення вогню та про потребу активізації роботи тристоронньої контактної групи щодо умов проведення виборів у нині окупованих районах Донбасу. Президент Порошенко знову наголосив на необхідності виведення окупаційних військ із території України та нагадав, що вибори мають відбутися за участі українських партій, ЗМІ та під наглядом міжнародних спостерігачів. Задля порядку та безпеки під час виборів Порошенко запропонував розгорнути на окупованих територіях спеціальну місію Євросоюзу з дотримання миру. Під час розмови президент України також поінформував співрозмовників, що проросійські бойовики дедалі частіше порушують режим припинення вогню і вкотре заявив про неприпустимість невиконання мінських домовленостей Росією та проросійськими бойовиками. Надія Савченко почала стрімко втрачати вагу. Про це повідомила її сестра Віра. Скільки саме кілограмів втратила сестра з моменту початку сухого голодування сімнадцятого грудня, за її словами, важко порахувати. Проте можна сказати однозначно, Надія худне швидше, ніж під час торічнього голодування. Воно тривало вісімдесят три дні. Нагадаю, кілька днів тому Ростовський суд продовжив її утримання під вартою до шістнадцятого квітня шістнадцятого року. Віра Савченко також повідомила, в одного з російських свідків у справі її сестри почалися проблеми на роботі.
Це астроном, це Москва, це незалежна людина, але в цієї людини вже є проблеми. Її вже на роботі створюють проблеми, і я так розумію, що найлегше, що буде, це вона втратить роботу.
Що таке батьківщина? Відповідь на це запитання разом з'ясовували педагогічний колектив середньої школи міста Бахчисарай та батьки одного з учнів. Дорослих викликали на профілактичну бесіду щодо вчинку їхнього сина. Виконуючи завдання «Розфарбуй прапор Росії», учень замість триколору розмалював шаблон у блакитно-жовті барви. Зайву третю смугу винахідливий школяр розписав національним гербом кримських татар і підписав «Крим – наша батьківщина». Батьки вчинок сина схвалили. Це вже не перший випадок протесту проти російської окупації в освітніх закладах. Раніше п'ятеро студентів із числа кримських татар, одного з місцевих вишів, відмовились вставати під гімн Російської Федерації. Україна готує дзеркальні санкції проти Росії. Із нового року північна сусідка має намір розірвати угоду про вільну торгівлю з Україною та запровадити мита на українські товари. Російські чиновники ледь не щодня обмежують український експорт. Це шкодить українській економіці і є незаконним, бо порушує підписані раніше угоди, переконує прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Тому український уряд захищається і готовий відповісти контрзаходами. Вони почнуть діяти в перший же день, тільки но росіяни почнуть порушувати раніше підписані угоди про експорт.
один мільярд сімсот сімдесят мільйонів гривень компанією «Укрнафта» перераховані до державного бюджету. Дивіденди сплачені.
Загадкова смерть на полігоні «Широкий лан» під Миколаєвом знайшли мертвим сорокарічного Юрія Токара, заступника командира підрозділу сімнадцятої танкової бригади. Про смерть військового дружині повідомили лише за два дні. За цей час встигли і провести розтин, і навіть закрити кримінальне провадження. Смерть, за висновками експертів, настала через загострення панкреатиту. Рідні в цю версію не вірять і наполягають на додатковому розслідуванні. Ситуацію з'ясовувала Олена Шворак.
Без громадської панахиди лише у колі найближчих друзів та родичів. Із сорокарічним заступником командира Юрієм Токарем у Кіровограді прощалися не так, як зазвичай востаннє проводжають героїв АТО. Мобілізованого у серпні старшого лейтенанта знайшли мертвим двадцятого грудня в наметі на полігоні. Вдова переконує, розмовляла з чоловіком за кілька годин, ніщо не віщувало біди.
В три часа ночи он еще сидел как бы с товарищами в палатке, разговаривал. Все было хорошо, он в телефоне играл, кстати, ВКонтакте. Последний его в час пятьдесят ночи, он был двадцатого, ну то есть девятнадцатого на двадцатое, в час пятьдесят. И в четыре часа его там вот нашли на полу, ну вот в неестественной позе, умершего уже.
Про смерть чоловіка Вікторії Токар повідомили лише за дві доби. За цей час провели розтин. Причиною смерті судмедекспертиза визнала гострий панкреатит.
Если даже это этот же ж острый панкреатит, на который он никогда не жаловался, то это какая-то боль, какая-то жалоба, какая-то мука. Как, никто не слышал? пятнадцать или семнадцать человек у него в палатке.
Цей чоловік бачив Юрія Токара за кілька годин до смерті.
Палатка вся не отдыхала. Вот, с учения приехали, там, скажем так, бытовой вопрос. Вот. Юра тоже не спал. Бойцы с ним, с ним разговаривали еще. Крайне, что видели, что лежал на кровати, вроде как играл в телефон.
Співслужбовці переконують, заступник командира не мав конфліктів у колективі.
Командир хороший. Как с человеком можно было поговорить. Пообсудить, пообщаться. Ну, обычный простой человек. Очень хороший.
Але рідні загиблого переконані, від них щось приховують. Саме тому на похорон не приїхав ніхто із тих, хто жив в наметі із Юрієм, а отже міг би повідомити про смерть чоловіка більше. Тому звернулися до правоохоронців.
Кримінальне провадження відновлено, призначено додаткову судово-медичну експертизу в Дніпропетровське відділення судово-медичної експертизи. Досудове слідство триває, експертиза не надійшла, після надходження буде прийнято рішення.
Мы когда пришли в милицию, они заш- зашушукались, какие-то звонки, и один сказал: а, этот веселый Широколановский полигон, все ясно. То есть там это не одно такое событие произошло.
Слідчі наразі кваліфікують справу як навмисне вбивство. Олена Шворак, Лілія Родіна, Роман Круніч, Віктор Гарагуля, Спецкор два плюс два.
Організатор найгучнішої афери «Еліта-центр» може опинитись на свободі менше, ніж за тиждень. Головного підозрюваного Олександра Волконського, справжнє прізвище Шахов, затримали дві тисячі сьомого року в Швейцарії. Слідство тягнеться вже понад сім років, вироку досі немає. За новим законом, один день перебування під вартою зараховується за два, тож у Волконського виходить шістнадцять років тюрми, на рік більше, ніж йому присудили. Якщо врахують його відсидку в Швейцарії, він вийде через тиждень, якщо ні, не пізніше квітня наступного року. Нагадаю, десять років тому компанія «Еліта-центр» продала квартири в будинках, які так і не добудувала. Таким чином, жертвами афери виявилося понад півтори тисячі вкладників, а злочинці наварили від двохсот до чотирьохсот мільйонів гривень.
А то, что ты нарушал, то это не в счет.
То, что ты жизни наши нарушил.
Мы долго
Молчать реально, хватит уже. Я отсидел восемь лет и два месяца. Это, это тяжело, это правда тяжело. Это в камере тяжело восемь лет, два месяца. Если вышла нам такая свобода от государства, ну нужно это делать, а не пытаться как-то выкрутить это все. И вы обязаны освободить. Потому что в течение двух недель надо исполнить норму закона.
Зачем ты сюда ехал? Сидел бы своей Заработал на мне, на моей матери, на моем отце.
Трасу Кіровоград-Миколаїв перекрили фермери Кіровоградщини. Місцеві аграрії страйкують через зміни до податкового кодексу, що скасовують пільговий режим оподаткування галузі та спецрежим відшкодування П Д В. Кажуть, через ухвалення цих рішень селяни можуть залишитися без роботи, а українці без вітчизняного м'яса та зерна. Рух транспорту кіровоградські фермери зупинили о десятій ранку біля села Тарасівка в Бобринецькому районі. Дві сотні селян безперервно рухались пішохідним переходом. На новорічні свята фермери обіцяють зробити перерву в протестах, а вже десятого січня вирушать на Київ, блокуватимуть рух у столиці.
Такого подарунка на Новий рік ніхто з аграріїв не очікувати навіть близько не міг. Що можуть так аграріїв, як то сказати, по повній програмі задавити податками і зробити такі умови, що на слідуючий рік не факт, що кожен з фермерів зможе нормально вийти в поле і працювати. Тому що, як ми бачимо, податкову систему наскільки зробили під своїх.
Не скупитись і купувати дорогі подарунки. За даними соціологів, цього року, незважаючи на кризу, українці на свята не надто економлять. Серед презентів обирають між корисним і романтичним. Як з'ясували наші кореспонденти, українські зірки та політики не виняток. Багатих і знаменитих розпитувала Тетяна Боковня.
А це скільки коштує?
Я дістану, зараз покажу.
Це теж є от така кулька, да? Там є. А, угу.
Так, є, вона знімається. дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Не наробила на дев'яносто, на дев'ятсот гривень. А Майнкрафт є у вас?
На жаль, у нас є тільки фігурки отакого плану.
Співак Олег Скрипка оглядає полиці іграшкового магазину. Серед м'яких зайців та ведмедів для доньок Олесі та Зоряни обирає фарби та олівці.
Люблять малювати.
Малювати.
Да.
Кожна краска, фарба має свій номер.
Як цікаво. Це, ну, от на п'ять років нормально.
Подарунки дітям, каже Скрипка, зазвичай купує заздалегідь. А от чим дивувати дружину, ніколи не знає, вигадує в останній момент.
Це може бути поїздка якась, чи спільний вихід в ресторан, чи кудись в театр, чи за кордон ми їдемо. Головне буде бути разом.
Що подарує своїм близьким Тіна Кароль, вона не зізнається. Каже, це будуть новорічні і різдвяні дрібнички.
Різний непотріб, знаєте, так, щось потрібно щось подарувати, це вже на день народження можна. А на Новий рік можна дарувати різний непотріб. Собі бажаю жіночого щастя. Хай буде так.
Подарунки мають отримати ті, хто гарно поводився і багато працював, кажуть українські зірки. Відтак, на їхню думку, хто на них не заслуговує, так це народні депутати.
У нас этот был потрясающий год, и я очень...
Ми були дуже хорошими, поэтому Дедушка Мороз, спасибо. Багатьом зараз з Верховної Ради, і коли бачиш, як вони бюджет е, пілять, різочку, пилякають, вони його рвуть на шмаття цей бюджет, хочеться різочкою понадавати.
Пиляють
Я би всім трошки політикам подарував різочку і дав о, по дупі. Голій дупі рукою. Так що будьте чемними, хлопці, любіть Україну і допомагайте, щоб ми мали в шістнадцятому році фантастичне майбутнє.
Я би поміг, чесно.
Те, що вони не заслужили на подарунки, визнають і самі політики. На них не сподіваються і здебільшого своїм колегам не бажають.
Щоб у Верховній Раді один одному по пляшку і по голові надавали, щоб на нараді президента стаканами не кидалися, і щоб всі працювали не на свій бізнес, не на своїх друзів, не на товаришів, а на Україну.
На святковий подарунок не сподівається і Єгор Соболєв. Сам готовий бути Дідом Морозом, хоча що подарувати дружині, досі не вирішив.
З точки зору подарунків, я віслюк е, і ну, дуже велика бездар. Для мене це завжди проблема. Я там, коли був час, годинами ходив і все одно якусь е, дурницю вибирав. Соболєви подарунки – це дуже погане поєднання.
Стати кращими час ще є, кажуть і зірки, і парламентарі. Тож які подарунки отримають насправді, розкажуть вже у новому дві тисячі шістнадцятому році. Тетяна Боковня, Юрій Розумнюк, Роман Сукач та Володимир Ситюк. Спецкор два плюс два.
Матч-реванш між Володимиром Кличком і Тайсоном Ф'юрі відбудеться наприкінці квітня або на початку травня шістнадцятого року. Про це повідомив дядько та тренер британського боксера. Він розповів, контракт на зустріч вже підписано. Де саме битимуться важковаговики, поки що невідомо. Спортсмени чекають на найвигіднішу пропозицію та припускають, можуть зустрітись на арені в Лондоні або в Дубаї. Попередній поєдинок боксерів відбувався двадцять восьмого листопада. Українець програв уперше з дві тисячі четвертого року. Ф'юрі виграв за очками та забрав усі чемпіонські пояси Кличка. Цей рік для світу був насиченим на чимало подій, і за всіма ними стоять люди. Це і теракти в Парижі, і загибель українця в Італії, який намагався обезброїти нападника ціною власного життя. Спецкор вирішив нагадати вам про тих, чиї подвиги варті уваги, бо врятували чиєсь життя. Порятунки року збирала Катерина Федорченко.
Героїзм, що вразив світ. У маленькому італійському містечку Кастелло надовго запам'ятають ім'я українця Анатолія Короля. Серпневого вечора чоловік виходить із донькою із супермаркету, коли до приміщення вдираються грабіжники. Українець лишає дитину з пакетами на вулиці і повертається всередину, щоби зупинити злодіїв. У нього стріляють, він помирає на місці. В Анатолія залишаються дружина і дві донечки, а його за виняткову мужність нагороджують найвищою цивільною відзнакою Італії – посмертно. А це кадри листопада п'ятнадцятого. Під час терактів у Парижі рятувати заручників концертного залу «Батаклан» беруться звичайні перехожі. Серед імен героїв, які під кулями витягують із вікон поранених парижан і тягнуть їх подалі від небезпечного місця, відомо лише одне. Це журналіст видання «Ле Монд» Деніел Псенні, який зняв це відео і допоміг потерпілим, а сам був поранений у руку.
Бухарест, жовтень. Після пожежі в нічному клубі вся країна запам'ятала імена двох героїв – фотографа Клаудіо Петра і барабанщика Адріана Ружини. Ціною власного життя вони врятували десятки інших. Цим двом вдалося чи не першими вийти з вогняного приміщення, але вони повернулися, щоб допомогти вивести потерпілих від вогню і тисняви. І ще кадри, які вразили весь світ. Сотні японців, які на дахах власних будинків чекають на допомогу. Вона приходить із неба. Переляканих людей і собак із затоплених повінню домівок знімають на гелікоптерах. А це вже Північна Британія. На Різдво замість снігу на вулицях води по пояс. Сотні британців теж стали заручниками паводка. Їм на допомогу рятувальники припливають і буквально виносять на руках безпомічних літніх людей. У Великій Британії живе й найменша рятувальниця. Трирічна Емма самостійно викликає швидку, коли її мама втрачає свідомість. Дитина пояснює лікарям, у маминому животику живе маленький братик. Допомога надходить вчасно, і лікарі зберігають життя породіллі та немовляті. Ці рятувальні операції впродовж року майже ніхто не називав подвигами, хоча в них було врятовано десятки тисяч життів. Берегова охорона Італії, Греції та Туреччини просто виконувала свою роботу, рятуючи чи не щодня сотні мігрантів із Близького Сходу та Африки. На крихких човнах вони вирушали в пошуках кращого життя і діставалися великої землі не всі. Цей порятунок чи не найкумедніший, хоча його можна назвати і викраденням. Ірландські зоозахисники вдираються в ресторан і викрадають з акваріума лобстерів. Обурені офіціанти навіть не намагаються їх наздогнати. Омарів випускають у море і тим самим рятують від кухарів та голодних спантеличених клієнтів. Катерина Федорченко, спецкор два плюс два.
Із прийдешнім новим роком, миру всім нам. Пам'ятаємо про наших хлопців, які нині мерзнуть у шанцях і свята проводять далеко від домівки на передовій. Щасти!